Хто безпосередньо після вчинення злочину, очевидець, в тому числі потерпілий або спільний
Оперативники управління стратегічних розслідувань Хмельницькій області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції знешкодили діяльність злочинного угруповання, учасники якого вимагали з місцевих мешканців повернення боргів, які вони самі ж і вигадували. Організував злочинну діяльність тридцятирічний мешканець Кам'янець-Подільська та залучив кількох своїх знайомих однолітків. У разі відмови сплачувати кошти фігуранти відбирали майно. Так, в одного з потерпілих зловмисники відібрали автомобіль, щоби примусити його сплачувати гроші. першого лютого правоохоронці за силової підтримки поліції особливого призначення затримали організатора угруповання під час отримання чергового траншу. Затриманому вже повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Після проведення процесуальних заходів прийматиметься рішення щодо повідомлення підозр іншим причетним особам. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Хмельницька обласна прокуратура.